Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжуємо кар'єру гравця FIFA двадцять три. Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Поїхали! Всім приємного перегляду. Ну і сьогодні в серії завершимо листопад двадцять шостого року матч проти Удінезе. Потім у нас таке ось італійське дербі проти Юве в гостях. Ну і е, матч проти Славії Прага, це шостий вже ігровий день групової стадії Ліги Чемпіонів. Мабуть, що три матчі ми сьогодні зіграємо. Мілан перша позиція тридцять п'ять, Рома другий, Юве тридцять один пункт, чотири очки між нами. Ну, але перед Ювентусом у нас ще Удінезе. Граємо вдома і, і, і з лівого флангу ми починаємо. Так, на ваших екранах, друзі, кращий бомбардир серії А. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. У нас дощова погода на Сан-Сіро. Вітаю всіх шанувальників, прихильників саме італійського футболу. чотирнадцятий ігровий день. Нагадую, що на каналі триває кар'єра е, тренера в пі ес двадцять один. Українська прем'єр-ліга, Львівський рух. Поїхали. Мілан Удінезе. Так, Шевченко з м'ячем. Крістіан Шевченко, удар здалеку. Голкіпер на місці. Непогана спроба на старті матчу, кутовий. Так, ну кудись я, кудись я трохи не туди побіг, або ж м'яч, передача не туди пішла. Шевченко можна спробувати закинути на дальню стійку. Працює захист Удінезе. Шева з м'ячем, перехоплення. І десь там фіксується, мабуть, що якийсь, якийсь фол, порушення правил. Кращий захист у нас лише вісім пропущених голів. Кращий напад, мабуть, що і кращий, кращий захист. Непоганий розіграш, удар по воротах. Голкіпер на місці. тринадцята хвилина, Мілан Удінезе нуль нуль. Майже в кожному матчі Крістіан Шевченко стає кращим гравцем і не лише в серії А. Мабуть, все ж таки воно так і є, друзі. Ми знайшли свою команду. Ми йдемо по стопах батька, нам вдається, і в Мілані ми затримаємося надовго. Шевченко, удар по воротах, ближній кут, хоча я, чесно кажучи, хотів пробувати, хотів пробувати в дальній. Стефано Піолі реагує так доволі емоційно на, на всі моменти. Шевченко непогано, запускаємо партнера. тридцять друга хвилина, все під нашим контролем, але поки що не вдається відкрити рахунок в цьому матчі. Перехоплення, все підчистили Шевченко по центру. Помітив я, до речі, помічаю, що змінюється схема нашої команди під час гри, але ніде то не прорисовується, і як про це здогадуватися, ну, ну фіг зна, не знаю. Просто я помічаю, коли то там, то там Шевченко опиняється, то на позиції на своїй, то десь в центрі, то на правому фланзі. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Давайте подивимося, що ми тут награли. Ну, треба ще працювати. Рейтинг ще не дограли.
Участь в голах нуль. Рома поступається. Якщо Рома програє, то, ну, а нам би виграти, то, то це дуже добре. Трохи ми відірвемося від Рома ж на другій позиції, якщо не помиляюсь. Так, Рома друга, здається, і Юве Стара Сеньора на третій сходинці. Кутовий Шевченко, удар по воротах, м'яч руку не влучає, на жаль. Триває наша атака. І в другому таймі, в принципі, нічого не змінюється. Ми все тримаємо під своїм контролем. Ну і тут відкладена жовта, так. <laughs> Трохи там агресивно зіграв Крістіан Шевченко. До речі, говорячи про жовті картки, то у нас їх взагалі, мабуть, що ну, дуже мало. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє ми отримували гірчичника. сімдесята хвилина. Не вдається нам поки що, можливо, ударом здалеку. Ну, ось так от забирає м'яч до рук. Наші голкіпери в більш простих ситуаціях не беруть м'яч до рук, відбивають завжди, майже на дев'яносто відсотків, ну ось тут ми відбиваємо. А отут а голкіпер під керуванням штучного інтелекту навіть сильні удари, серйозні удари. Забирає м'яч до рук, навіть не відбивають. Передачі, офсайду немає, біжи, забивай, ну або на крайняк віддавай, ну ось так. От. Ну, звісно, що це не буде вважатися, як прийняв участь в забитому голі, аби це був хокей, то це була б, записали би на наш рахунок передостанній пас. Ну, але це футбол, друзі, тут такого немає. Непогане накидання там ніхто не, не завершив. Удар по воротах, є рука? Ні, немає, на жаль, руки. дев'яноста хвилина, ще удар вище ворот. Ну, це вище воріт, точніше. Це спроба непогана. один нуль, дві хвилини рефері компенсував. Ось зараз, можливо, останній шанс для Крістіана. Куди ж, о, непогано, куди ж поділися наші такі крутяцькі удари за меж штрафного майданчику? Першого, точніше, матч завершено, друзі, сім шість. Оцінка, ну так собі награли, але все одно, бачите, де Шева завершував? У захисті, на лівому фланзі, ну це таке. Все одно кращий гравець, а Рома таки відігралася. Є трофейчик наш, мінус п'ятнадцять, проте лише одне завдання виконали. Ми перші, Рома друга, Юве на третій позиції, тридцять вісім. Так, чотири очки і залишаються. Поїдемо зараз на Альянс Арену, так, здається, тут зветься. М-м, так, Альянс Стедіум навіть. На своїй позиції ми Влахович, ну такий цікавий, цікавий, серйозний склад нашого суперника. Ух, які близнючки на трибунах, друзі. Повертається Стара Сеньора разом з ліцензійною ареною до FIFA. Здається, що ну, в двадцять другій це точно не було, не пам'ятаю, якщо до двадцять першої частини, але в двадцять другій FIFA то не Юве було, то було П'ємонте Кальчо, так як зараз Аталанта, Бергамо Кальчо.
Ну, але все, зараз це ліцензія Юве, Альянс Стедіум, так, Шевченко з м'ячем. Не знаю, як щодо і ей еф сі двадцять чотири, ну та ж FIFA двадцять чотири, мабуть, що за звичкою будемо називати FIFA двадцять чотири. Удар по воротах, непогана спроба, знову активно Шевченко входить в гру одразу зі стартових хвилин. Чи буде Юве? Ну це, м, по-, говорять, що в принципі всі режими, всі там команди, е, ліцензії, все залишається. Лише з-, зміна назви. І, мабуть, що, ну, звісно ж, не буде тепер ліцензійного чемпіонату світу, мундіалю. Здається, що так. Відповідаю на коментар чи на запитання, які плани стосовно FIFA двадцять чотири. Друзі, поки що ніяких, тому що, ви знаєте, я буду купувати гру, мабуть, що коли будуть якісь знижки. Більше, ніж п'ятдесят відсотків від, е, вартості, а вартість буде, мабуть, дві тисячі, якщо не більше. Я не буду віддавати, тому що при всій повазі до шанувальників, прихильників, е, цього симулятору, чи як сказати, дехто навіть симулятором це не вважає, ну, цієї гри, м, я вважаю, що не, не варта вона, м, тих грошей, це не повноцінна гра, це щороку це оновлення старої частини. Ну, це форми, це там, ну що, що ще, актуальність складів, можливо, ну, десь деякі там нюанси змінюються. Ну, а я за повноцінну гру я це не вважаю. І, до речі, як знаєте, вже ось непогане, непогане закидання, Шевченко оформлює асист. Е, історія була з Apple, як, е, їх вважають аферистами сві-, світового масштабу, тому що, е, навмисно там щось робили, щоб айфони починали глючити, і люди, ще один асист від нас, люди починали частіше купувати нові телефони, айфони. І так вже п-, п-, починають говорити десь і про розробників, про і ей, і ей Sports, е, про електроників, що стосовно FIFA також афера світового масштабу. Е, непогано забий, ні, не забиває партнер. Е, оновлюють гру щороку і щороку ж продають її як повноцінну гру, за, е, отримуючи на тому купу бабла. Другий тайм у нас, другий тайм, Шевченко з м'ячем. Шевченко непогано закидання в своєму такому фірмовому стилі не долетіло цього разу. Дубль в нас же, друзі, якщо говорити про асисти, спроба непогана, вісім три оцінку вже Шевченко має. Забити б, звісно ж, було б дуже цікаво. Здається, що в ворота Юве ми ще не забивали. Не пам'ятаю я, чесно кажучи. Ні, це, мабуть, це ж це в нас перше коло, так? Перша половина сезону, тому, власне, і перша зустріч зі старою сеньорою. Ювентус Мілан нуль два. п'ятнадцять хвилин залишається зіграти. Так, ми тут привозимо момент, Влахович пробиває, наш Майк Менджан на місці. Ну, знову Шевченко е, отримує жовту. Жовту картку. Відкладена жовта, удар, все ж таки ми догралися. Пропустили. Інтрига, друзі, за десять хвилин до завершення цього матчу.
Юве знову в грі. Так, Шевченко непогано, тут можна прострілити удар по воротах, виймайте ще один. Три асисти від Шеви, вісім три оціночка. Забити б хоча б один. Ну ще час, ні, все нема. У нас вже часу, друзі, все. Ювентус поступається вдома Мілану з рахунком один три. Три асисти Крістіана Шевченка. Ну, жодного забитого м'ячу. І знову кращий гравець. Ну тут, бачите, якою схемою ми завершували. чотири п'ять один, можна сказати. Ліга чемпіонів в нас дванадцять очок, Баварія також дванадцять. Це вже останній ігровий день групової стадії. Ну, ми цього суперника ми сто відсотків маємо виносити. Завдання на матч, точні передачі. Удари в ствір три або чотири. <clears throat> Рейтинг вісім, п'ять, десять. <clears throat> Так, щось трохи підхрип, друзі, перепрошую. Ну, погнали. Ну, як ви розумієте, ми вже двісті-триста відсотків, що потрапили до стадії плей-офф Ліги Чемпіонів, і якщо нічого не трапиться, а знаючи FIFA, то після ось такого, ну, з початку другого, другого кола, другої половини сезону у нас можуть бути проблеми. Ну, якщо не трапиться так, то можемо ще поборотися за чемпіонство і в серії А, і в Лізі Чемпіонів. Знову нам довіряють. Мабуть, що Шева такий штатний пенальтист, пішли ви всі нахер, я буду пробивати по центру. Тому що я не можу переграти, ось лише так переграємо штучний інтелект. Ну, нарешті забиваємо з одинадцятиметрового. Восьмий гол свій. Вісім голів Шева має вже в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Кращий бомбардир, мабуть, що залишається. Треба ще б забити сьогодні, щоб уже так. Удар по воротах, ну, є. два нуль, без проблем. двадцять друга хвилина лише. Непогана у нас взаємодія. Ну, з усіх команд, де ми пограли в цій кар'єрі, ось навіть в Барсі могло б бути краще, мало б бути краще, але мені більш за все подобається, як грають наші партнери ось тут. У Мілані дуже непогано взаємодіють. Непогано Шевченко ось в вигідній позиції. Краще б я віддав, м'яч доходить до партнера. Тут порушення правил. Це не одинадцятиметровий, це штрафний, чи дозволять нам пробити. Ну і тут і жовта навіть. Ні. Лише поки що кутові і одинадцятиметрові розігруємо. Ну, розіграв, тому що я попросив передачу, але на Шеву одразу пас не пішов. Удар по воротах не Шева, але все ж таки <clears throat> забиваємо ще й третій м'яч. За п'ять хвилин до завершення першого тайму. Непогано. Тут Шевченко в суперській позиції. Дубль. вісім і вісім оцінка наша.
чотири нуль, Мілан Славія. Ну, Славія вилітає і, мабуть, що Бенфіка таки гратиме у Лізі Європи. Ну, тут нічого не... Хоча міг і помилитися Шева. Е, можна було пробувати в дотик е, одразу в ближній кут, але хотілося так зіграти красиво, креативно. сорок третя хвилина, Мілан обігрує Славію чотири нуль. Можна було б вже і не догравати цей матч. <clears throat> Проситися на заміну по перерві, але де ж клепати голи, як не от в матчах проти таких суперників? Будемо покращувати свою статистику. Ну і не лише голи. Хто там в попередніх серіях я дивився, там, друзі, статистику, ви бачили, що і в серії А Шева кращий бомбардир, кращий асистент. І в Лізі Чемпіонів на цю мить Шева був кращим бомбардиром і кращим асистентом. Стандартне положення. Ну, така дистанція не дуже близько, але, в принципі, якщо є кому, то пробити можна. Удар по воротах, ну, ось так от ви-, вилетіло, мабуть, що за межі взагалі стадіону. чотири нуль. Двічі відзначився Крістіан Шевченко. Батько сто відсотків на трибунах Андрій Миколайович. Радіє, вболіває за свого сина. вісім вісім. Поїхали далі. Непогано закидання. Встигне так. Встигає, попросив Шева пас, але м'яч не доходить до нас. <clears throat> Ну, я не думав, що так буде примітивно віддавати, прям-, прямолінійно. Треба було трохи вперед все ж таки. Шевченко як непогано зараз обходить. До речі, оцей обвідним дотиком фінт, в-, мені в пес двадцять один, ну я завжди його використовую, простіше то робити. Але в FIFA також можна, але то складніше, друзі. Непросто. Шевченко, удар. Ну куди ж поділися наші оці обвідні удари? От пригадайте, м, початок кар'єри, де ми там грали, та в, в будь-якому клубі, мабуть, що скільки ми таких поклали. Ну а зараз все летить або вище воріт, або не сильно в кут. І голкіпер, е, без проблем справляється. Даремно я зараз попросив передачу. сімдесят п'ята хвилина, Мілан Славія, чотири нуль. В другому таймі поки що без забитих м'ячів. Можна було взагалі завершувати. Переходити до результату. Шевченко знову, ну, перетягнув трохи, вже заблокували. З глибини починаємо свою атаку. Шевченко вмикає швидкість, можна віддати. Чому така слабка передача? Ну, все добре. Поки що, ну як же ж ти віддаєш? Ну, що це за паси? Ну, що це за передачі? І ось тут, ну куди ти віддав? Двічі помиляються партнери. Хоча і в одному, і в іншому епізоді Крістіан знаходився в дуже вигідній позиції, положенні. вісім шість наша оцінка.
Ну так, ми, коли я отримав архетип витривалість і почав його використовувати, я помітив, що без проблем Шева добігує всі матчі, всі дев'яносто хвилин. Ну і попри те, що щільний графік, не втомлюється поки що, як було в попередніх сезонах, пригадайте. Плюс хвилина, друзі, все. Пролунав фінальний свисток, дубль Крістіана Шевченка, Вітіння і Рейна відзначилися. чотири нуль, о, чарівник Рональдіньо. А чи грав? Ні, здається, що він раніше пограв, аніж, аніж Шева дорослий, так? Не грали, здається, вони в одній команді. Рональдіньо і Андрій Шевченко. Знову Шева кращий гравець, ну тут ми грали так, як і починали. чотири три три. В наступній серії у нас Фіорентина вдома. Потім за тиждень Сассуоло в гостях. Ну і будемо завершити перше коло серії А. Взагалі, першу половину сезону будемо вже відзначати новий рік. Новий рік. Тири-ти-ти. Так, ну чомусь стати на місці. Темп вісімдесят вісім, удар сімдесят шість, щось воно взагалі не змінюється. Дриблінг як було дев'яносто, так здається, що і є. Фізуха начебто зросла, вісімдесят. Ну я там прокачу фізуху. Рома перші, друзі. Ну це, сподіваюся, що ненадовго, тому що вони зіграли вже шістнадцять матчів, а ми лише п'ятнадцять. Тому до наступного, в наступному раунді все виправимо. Дякую, друзі, до нових зустрічей. Всім пока.